Добрий день.
Я не знаходжу її тут.
Ні, зараз, за час цей. А, за цей час? А, все.
Давайте.
Росінський Василь Іванович, голова комісії, да. Виборчого округу 137, дільниці 51, 89.
Станом на 12 годину, які маєте результати, скільки зареєстровано виборців, скільки вже прийшло?
Зареєстровано виборців 959 і отримали бюлетні 241 виборець. Отримали бюлетні.
Тобто проголосували вже, Да.
Да.
Якого віку населення в основному вже пройшло? Середнього, старшого? Чи є молодь активною?
Да, молодь є. В цьому році якраз молодь є активною. А в основному так. І середні є, і похилого віку дуже багато людей. Навіть можна відмітити, що похилого віку більшість зацікавлені прийти, тому що вони і раніше приходили до дня виборів, вони уточняли свої списки, дивилися, чи вони є в списках, чи не пропустили їх саме і занесені вони реєстром до списку виборців. Так що.
Як у вас взагалі обстановка, чи все по нормам, чи все згідно законодавства відбувається?
Да, відбувається все згідно закону про вибори, і порушень у нас немає, спокійно все. Молодці, комісія працює дуже хорошо, активно.
По вашим прогнозам, скільки має людей прийти? На яку кількість ви надієтесь, на яку?
Ну, думаю, чоловік 500.
Ну, більше 50%.
Більше, да, должно бути більше 50%.
По спискам, чи є проблеми?
Ні, нема проблем.
Ну, були, можливо, якісь уточнення, десь відправляли списки назад, з уточненнями приходили?
Ні, у нас були проблеми, тільки пару чоловік прийшло без паспорта, але потім вони повернулися і вже другий раз принесли паспорта, а так проблем у нас не було таких, щоб особих проблем не було.
Чи є такі, можливо, що прийшли, а їх в списках немає?
Такі були у нас? Ні, не було. У мене на списках не було таких проблем.
А такі люди, що померли?
Ні, не було таке.
Тобто у вас зі списками все добре, так?
Да. Поки не було проблем, але до вечора тьфу-тьфу-тьфу, будемо надіятися, що не буде.
Сім'єю йдете, ви вважаєте, наскільки це важливо сьогодні, от волевиявлення громадян?
Дуже важливо, це вирішується доля країни.
Ви прийшли всією сім'єю, всі такі відповідальні.
Да, ми все время відповідальні.
Чого ви очікуєте від цих виборів? Чого ви очікуєте від майбутнього, які можуть принести ці вибори?
Саме головне – миру і стабільності. І віри в завтрашній день. Майбутнє для дітей і внуків.
Я не помню.
Значить, на дільниці в нас по списку виборців 860 чоловік. По бюлетнів отримано від окружної 867. На 13 годину людей проголосувало 246 чоловік.
Активність наблюдається, чия більше людей похилого віку, там середнього?
Ну, похилого віку, ну, активні взагалі. Ми у нас тут рядишком базар, то була по сравненню з попередніми, то була набагато більша активність, була тут черга. Сьогодні ми просто не знаємо, чи навіть геть і половина витягнемо.
Про що це говорить, як ви думаєте?
Ну, про що? Що багато дуже немає тут, на території, діти приписані, немає ті десь на заробітках, ті за кордоном. Ну, так. Людей кидає хто куди, людей немає. Багато в селі просто нема.
Чи немає ніяких порушень у вас уже?
Ні, ну, відкрилися ми, да, відкрилися в 8 годині, в 8 годині люди почали голосувати, потім порушень ніяких не було, все. То, що там всіх норм, все ми дотримуємося, все, читаємо законодавство, все. Все, да, все тихо, спокійно, все на рівні, як має бути.
Все тихо, спокійно.
Звітуємо, передаємо сводки. Все, що від нас требується, робимо.
Зі списками проблем немає? Бо є такі дільниці, от, наприклад, що в списках немає, а людина прийшла.
У нас просто село ділиться на дві виборчих дільниці. Ми і школа. Просто по території ми де ділилися, хто не знають люди, хто куди це. То ми созванюємося, всі ж як село ми знаємо, <laughs> хто має куди бути, то людей направляємо туди, або вони сюди, хто, ну, от де там межуючі вулиці, що... А так проблем ніяких немає.
Таких осіб з числа померлих чи немає?
Давали нам попередні списки перед цим, ми ж з ними працювали, тут чергували, люди приходили, ми їх якби вивчали, то таких людей не було. Не було. Так, наче, ну, я вважаю, що порушень ніяких немає.
Все нормально, ніяких замічань, порушень не було. Дільниця відкрилася вовремя. Люди йдуть. Це село, одні йдуть зранку, другі прийдуть трошки пізніше. Ну, в общем, все, ми вважаємо, що все нормально, да?
Ну, в основному зранку люди йдуть похилого віку, середнього, певно, молоді немає.
В основному з утра йдуть, у нас сьогодні базар, люди похилого віку. Я думаю, молодь моя підтягнеться трошки пізніше.
Надієтесь.
Да, надіємося. Ну, на сьогодні, на даний час 246 проголосувало, це як би трошки мало. Ну, надіємося, що вони виправляться.
Майже 40%.
Да.
Мій рік народження, да.
Так ми починаємо ще в грудні святкувати, а ти аж у січні добрався до істини.
Вася, не
А.
Да?
можеш голови давай, який там номер?
Ага. А, ну да, в грудні, да.
83?
На 10 дней моложе.
О, а що ж це таке?
Так, пожалуйста, паспорт, прописка.
Хто це таке зробив?
Все, віримо на слово.
Прописку не віримо.
Все.
Треба зробити цей.
Я голова комісії виборчої дільниці 510-100 Кіфоренко Галина Михайлівна. Значить, ми отримали на цих 276 бюлетнів. По списку в нас голосують 270 чоловік. На цю дату проголосувало 116 чоловік. 18 по витягу, члени комісії пішли вже по селу.
Скільки на виїзді людей?
На виїзді три чоловіки і міліціянт пішов з ними разом.
Людей скільки?
18 по витягу на дому.
Ага. Це який відсоток уже проголосував? Десь приблизно половина?
Ні, половина ще немає, десь 40%.
Угу. Спостерігається явка більше людей похилого, середнього віку чи молоді? Чи молоді нема?
Ну, молоді взагалі, ну як, трошечки є, в основному такі середнього віку, пенсіонери трошки. В общем, так, знаєте, якби не так, що вони всі на це, я поступово, трошки вранці, потім нема на перерив, знову прийшли. Ну, в общем, ще чекаємо.
Угу. Порушення зафіксовано? Ні, нема.
Ні, порушень не зафіксовано ніяких, да.
Вчасно відкрилися утром?
Да, вчасно відкрилися, засідання провели в 7:15 і в 8 годин ми рівно відкрилися. І дали всі дані, що ми вже відкрилися.
Спостерігачі? Так, а назвіться, як вас звати.
Олександр Дмитрович
Від кого ви?
Бойко.
Від Бойка. Що ви можете сказати про хід виборчого процесу тут на дільниці?
Спокійно, нормально. Все в адекваті, наче проходить, все ж так.
Люди активні чи не дуже?
Ні, байдуже, зранку людей трошки.
Зранку воно, да.
Да, та що тут цього села тут?
Ще чекаєте, що люди підійдуть, чи вже так більш-менш уже всі пройшли?
Підійдуть, більш-менш вже більше підійшло.
Та, да, в основному більша часть, да.
В основному пройшли. Дуже багато, що немає дітей тут, лише приписані.
Да, дуже, дуже багато.
Проблем зі списками не було?
Ні, немає ніяких проблем.
Не було такі там померлі люди зареєстровані, або людина прийшла і нема в списку?
Ні, у нас такого не. Ні, такого ще не було у нас.
Все в порядку, да?
Все в порядку.
Такого ми не
Вранці вчасно відкрили?
Да, 8 годин була відкрита дільниця.
допустимо, бо такого ми не допустимо самі, бо ми хочемо вже трошки прожити, а не прогнити. Понімаєте, вже ж треба трошки головами думати, а не.
Що очікуєте від сьогоднішнього дня?
Від сьогоднішнього дня очікуємо майбутнє для себе, для своїх дітей, для своїх онуків, щоб був мир, щоб була злагода між людьми. І дай Боже, щоб це все сталося. Розуму нашим майбутнім керівникам.
Змін в Україні на краще.
Ви думаєте, ваш вибір щось поміняє в країні?
Обов'язково поміняється.
На що надієтеся?
Да.
Конкретніше.
Надію, що пройде той кандидат в президенти, за якого я проголосував, і він обов'язково змінить всю вообще подноготню в нашій якби країні. Ну, в общем,
З чого варто почати?
убрати всіх, хто зараз був при владі, убрати вообще 100%. О, тому що корупція без цього, ну, в общем, не буде непобідима, якщо остануться хоча б часть тих, хто зараз при владі. Набрати повністю молоді нові команди і працювати.
Сьогодні наша вся Україна вибирає президента. І я хочу, щоб люди вибрали такого президента, який зробив на Україні мир, щоб люди всі були щасливі, здорові. Ну і щоб закінчилася хуча війна. Оце саме більше я хочу. А там, як дасть Бог, люди, я думаю, мають кожен свою думку. Вже було в кого подумати, розібратися, хто із кандидатів кращий.
Руденко Майя Вікторівна, голова дільничної виборчої комісії 510094, село Новополь.
Скільки у вас зареєстровано виборців, скільки у вас є відповідно до них бюлетеней, скільки людей вже станом на третю годину проголосувало?
Значить, виборців у нас по списку 257, бюлетенів 258, НСП 10.
10.
Проголосувало на даний момент
200, це 146.
146.
Це половина? Майже.
Ну, да.
Майже половина.
Да.
Як ви можете відмітити, висока явка виборців чи ні? Активні люди, якого віку активні?
Всі підряд.
Всі, ми не можемо сказати, що там виключно там, чи молодіж. Ну, вони активні. Активні. Ну, ми категорії, да, активні.
Всі вікові.
Нема, щоб ми поділили якось, що там більш пожилий вік, активний. Ну, в общем, все добре. Да, хвилює доля держави і молодь, і пожилих.
Як прогнозуєте, можливо, відсоток явки виборців?
70%.
Десь так приблизно, да.
Має бути.
Да, ми так прогнозуємо. Є такі, що зареєстровані, але не проживають, що вони і не являться, ну, це не від нас залежить.
Да, а проблем зі списками не було. От прийшла людина, її нема в списках.
Ні, нема таких.
Не було.
Відкрилися вчасно.
Вчасно, все було добре, спокійно.
Порушень.
Порушень не було, скарг ніяких не було.
Все добре.
Все добре. <laughs> На що ми і сподівались, і думаємо, що у всіх буде так же само і надальше.
Будь ласка, кабінку, там ручки є.
Хорошого роботи.
Угу, приємно.
Поработайте на благо.
Громаду прийняли ще 6 березня.
Хотіли в громаду чи ні?
На що ж?
Ничего лучшего. Ну, потому что я с Донецка в 2014 году, и ничего не поменялось. Не, и хуже.
Ну, ви сьогодні свій вибір зробили?
А?
Сьогодні свій вибір зробили?
Ну да.
Ну і маєте надію, що після цього вибору стане краще.
Ну, може поменяется, но не знаю. Не знаю, чем лучше. С 14 года я в 15-му приїхав з Донецька, нічого лучшего немає. Хуже, хуже, хуже.
Яворська Тетяна Васильівна, голова дільниці 103, Козацький, Балтський район.
Станом на 15:30, яку маємо ситуацію по вашій дільниці?
188 проголосували.
А скільки взагалі зареєстровано?
378.
Угу. Це майже половина людей прийшла, так?
Да.
Який відсоток на дому?
На дому у нас 9 чоловік.
Угу. Кількість бюлетнів привезених?
363. 372.
Більше чи менше?
372. Менше, менше, менше.
Чому?
Ну, так нам видали. Попередні списки видно були.
Відкрилися утром вчасно, без порушень?
Вчасно, все добре у нас пройшло, все зробили вовремя.
Якщо зробити аналіз явки виборців, яка категорія вікова більш переважає?
Більш такі старші, да.
Старші. Відповідальні люди все ж таки, так?
Молодіжі мало.
Молодь.
Мало молоді, у нас мало виїхали на роботу.
Ну, ви
І я знаю, що, допустим, чоловік 25 зараз нашого села.
Виборча дільниця номер 51 0092 Чернече. 507 у нас зареєстровано.
За списками, так?
А, да, за списками. А зараз 310. Ну, 311 вже.
Вже проголосували, так?
Да, вже проголосувало.
Угу.
Мені здається, що це дуже добре. Ми раді, що у нас люди йдуть.
Тобто у порівнянні з минулими виборами, як ви оцінюєте явку?
Ну, порівняно.
Високу, середню або краще, ніж попередньо, да?
Краще йдуть, да. Люди зацікавлені, вони, да, йдуть, ждуть перемін, я думаю, на мою думку.
В цьому році, так? Угу. Олена Степанівна, скажіть, будь ласка, яку функцію ви сьогодні виконуєте на виборчій дільниці?
Наглядач від Юлії Тимошенко.
Наглядач. Скажіть, будь ласка, це перші вибори, в яких ви участвуєте в якості наглядача, чи у вас вже є досвід такої роботи?
Досвід у мене вже великий в качестві всіх посад.
Всіх посад на виборчій дільниці.
Да.
Так.
В прошлому.
Скажіть, будь ласка, сьогодні, на ваш погляд, з боку спостерігача, чи все проходить добре, чи є якісь у вас зауваження як спостерігача?
Нас все добре, ну чуть не співпадають голоса, як у них, як оголосив голова комісії і як у нас.
Так. Як ви собі відмічаєте, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, подробніше, що це ви маєте на увазі?
Ну, ми маємо на увазі, допустимо, в неї 10 голосів, в мене лише 5.
Угу. Це кількість проголосувавших ви маєте на увазі, да?
Кількість проголосованих, да.
Чи у вас розбіжність, да?
Ну, ми думаємо, може, ми в комусь десь помилилися.
Угу.
Чи вони хочемо, ну, думаємо, що
Ну, зрозуміло, що остаточно буде зрозуміло, коли вже буде підрахунок, там буде все понятно.
да. І надіємося, що на остаточно все в нас буде добре.
Тому що бувають же різні випадки, ви знаєте, хтось на згадку з собою виніс бюлетені і так далі.
Ну, да. Ні, в нас ніхто не нас ні.
Таких не зафіксовано, да, випадків?
У нас спокійно все проходить, мирно і дружно.
Шановні члени комісії спостерігачі, в нас є люди, які, ну, діти, які перший раз голосують. Це Кабанюк Яна Валеріївна. Вітаємо.
Спасибо.
О, ще раз. І Рубінська Анастасія Сергіївна. Вітаємо вас. Бажаємо вам приходити ще на вибори і робити свій вибір. В нас сьогодні на дільниці проголосувало 15 дітей, які вперше голосували в нас. Всього в нас по списку 24 дитини, які голосують уперше.
Я голова комісії Ковальчук Олена Васильівна. Село Плоске.
Так. Скажіть, будь ласка, чи вчасно розпочала ваша комісія сьогодні свою роботу і чи були якісь порушення протягом дня?
Порушень не було. Розпочали роботу о 8 годині, як за законом треба.
Скільки у вас виборців зареєстровано, скільки проголосувало?
У нас зареєстровано 614 виборців, проголосувало 359.
Як ви вважаєте, порівняно з попередніми виборами, явка більше, менше, як ви можете порівняти?
Ні, явка залишається такою, як завжди.
Тобто стабільно, да?
Да, просто населення трішки менше у нас.
Тобто коливань ніяких таких. Мгм.
Тебе всі.
Що?
Ну, як це я маю роздягатися? Не знімайте, я вам кажу, не знімайте. Йдіть до мене, будь ласка. А що це ви, Ольга Миколаївна, дуже такі пишні? Нічого не кажете, бо не хочу.
Ти опасна женщина.
Не хочу.
Сяпнеться.